Вітаю, друзі, на каналі. І не знаю, що це робиться, але ось мені ще прийшло дві посилочки, два пакуночка. Маленькі посилочці, це тут ехінацеї повинні бути, а тут рослинки різні. Я не думала, що вона така буде велика, хоча е, коштувала мені сто шістдесят п'ять гривень. Так от. А ця вісімдесят гривень. Будемо зараз дивитися. Мені собака, звичайно, щось не дає. Хоче вибігти <laughs> і розідрати ці коробки. Зараз будемо розпаковувати. Чи в хаті розпакувати? Не дає собака мені розпакувати і все. Випустиш, будеш щас... Воно, воно сидить. Випустиш, буде ще ж заважати, роздирати ці посилки, да? Троша, випустити тебе, да? Це, здається, я утихомирила собаку, чоловік пішов на город з ним гуляти. Я можу свободно все це щас розпакувати. Посилка прийшла від Ірини Дивак. Я замовляла це з Фейсбуку. В неї так сторінка, багато рослин у неї продається і багато покупців. Є вже відгуки непогані. Тому я не дуже вважала. Я давно вже на неї підписана була, ще з минулого року. Планувала щось замовити. Там у неї багато чого цікавого, вона і піони е, е, робить ці замовлення з експорт з Голландії, та й так корінці, то я так на майбутнє зберігла. А тут вона виставила свої ехінацеї на продаж. І я не встояла, не встояла, тому що якраз у мене цей період з ехінацеями критичний <laughs> виявився. Вони мені дуже подобаються. І я не можу відмовити собі в цьому. Ладно, я зараз я розпакую і відкрию, тоді покажу. Ось так, ось так виглядає посилочка внутрі, всереди, всередині. Класно, мені вже вроді так все подобається. Те, що вона показувала на фото, так воно, здається, і є. Ну, по дев'ятки всі саджанці маленькі. Ну, зараз подивимося, оце тільки трошки побачу. Бачите, вивалився горшечок з цього контейнера. Ну, зараз я трошки так все акуратненько Розпакую, щоб більше не травмувати рослини, і вже покажу вам остаточно, що за рослинки мені прийшли, які сорти. Я розпакувала посилочку і роздивилася свої саджанці. Ну, вони, звичайно, такі маленькі, одно, одна деленка, вони коштують по сто п'ятдесят гривень один сорт. Ну, це сортові ехінацеї, вони так і коштують зараз. У таких колекціонерів, якщо брати, то дешевше, напевно, не буде. Не знаю, пишіть, може десь дешевше знаєте ехінацеї, де продають по сорту і перевірені, то буде цінна інформація для мене. Це ехінацея мармелад. Я давно ще в минулому році хотіла її купити у Надії Коваль, ну не встигла, розібрала її. Вона така помаранчевого кольору цікавого, мені сподобалася. Це Red Pearl, червона, яскрава, висока ехінацейка. Тут вона, звичайно, така невисока, в смислі маленький кущик, але я бачу такий кущистий, ну, гарний. Я думаю, що він наросте до зими гарно. І Cherry Fruit, ні, не fruit, Cherry Pluf, Pluf. Дуже мені сподобався колір, я покажу на картинки, вставлю. І таку ще деленку теж замовила. Ну, звичайно, зараз липень, саджати її буде ризиковано. Ну, сорт цікавий, називається Pink Skipper. Pink Skipper дуже цікавий сорт, красивий, рожевий. Тому в мене буде тепер і високий. Я хотіла високу рожеву ехінацею. Вони прості, не махрові, оце тільки мармелад махровий, а інші без махровості. Ну, ромашки мені навіть більше подобаються, ніж махрові на, на цей момент. Може, далі щось поміняється в моїх смаках. Ну, зараз так. Я довольна за цією покупкою. Посилка вийшла вісімдесят гривень, доставка, я вже казала, це не так багато. Ну і сто п'ятдесят гривень теж я вважаю, що вони цього вартують, саме сортові ехінацеї. Ну, а тепер переходимо до великої посилки. Це посилка в мене вийшла на тисячу гривень. Замовляла я в магазині, зараз скажу, замовляла я в магазині Ботанікмаркет. Перший раз моє замовлення в цьому магазині. Зараз подивимося, що мені прислали. Тут, я можу сказати, два віника є, ехінацеї три повинно бути, чим родовик один і ще м'ята. Два сорти м'яти. Ой, тут скоби, тут скоби. Надо зараз мені руками двома відкривати. Зараз відкриємо, подивимося. Так, посилка тут крихке, Позначки є, тому, я думаю, не переворачували. Сподіваюсь, на новій пошті. Так, відкрила я і зазираю вже всередину. І тут я бачу ехінацейки з квітками. Вони в горшках там по два літра. Повинні бути, може, да, по два літра. Боже, боже, о, боже, родовик уже квітне. Клас, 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 клас. Оцю я і замовила, зробила замовлення з цієї ехінацеї жовтої. Я її бачила у Юлі з каналу Квітно Зеленіє. Питала в неї, в неї буде ж на весну, тому я не втрималася, мені треба тут і зараз. І я замовила цю ехінацею. Зараз ми подивимося все і роздивимося по, по докладніше. Я навіть не знаю, як їх доставати. Вони ж там двохлітрові пакунки. Це повністю треба коробку роздирати. Так, давайте робити це. Зараз я зроблю і покажу. Розпакувала, подивилася, роздивилася і тепер хочу показати вам, що ж я отримала від цього магазину. Розплідник, можливо, теж я не знаю, це перший раз я так купляю в ньому. Ну, я хочу сказати, що дуже задоволена по і пакуванням, і відношенням. Вони перезвонили мені на наступний день. І взагалі так, ну, все, все. І рослинами, зараз роздивимося, і цінами. Зараз скажу і по ціні, що де стоїть. Ну, це можу сказати, що це все мені вийшло на тисячу гривень. Так, звичайно, це до, ну, доволі <laughs> сума така велика. Ну, якщо розглядати окремо одну рослинку окремо, то може це і не так і багато для таких великих рослин в таких контейнерах. Вже по два, по півтора літра. Ну, тут по дев'ятка тільки це м'ята. Ну, вона взагалі по тридцять п'ять гривень, можу сказати. Ми давайте почнемо з м'яти. <laughs> Тут я замовляла шоколадну м'яту і гранада, отаку, отаку м'яту. Ну, вони по запаху від, відрізняються. Шоколадна ще кольором, може, темніше. А цю мені в подарунок, це Марокко, підписано було марокканська. Ну, в мене є марокканська м'ята, це комусь подарую цей подаруночок. А так ці м'ятки, в принципі, ну це я так довісок до, до замовлення замовила, надо було, не надо, не знаю. Ну, замовила. Мені, в принципі, хотілося теж колекцію м'ят зібрати. І потім хотілося різницю по, по, між м'ятою, шоколадною, допустимо, і цю гранада подивитися. Ну, я буду це робити потім. В общем, забалакалася.
Так, далі, далі давайте родовик подивимося. Це родовик, він невисокого розміру заявлений, якийсь карликовий сорт називається Тана. Коштує він сто двадцять гривень цей саджанець. Ну, це вже доросла, можна сказати, рослинка з квітуванням, все видно, якого вона, якої вона висоти. Ну, в описі до шістдесяти сантиметрів там, здається, стояла, що цей сорт невисокого росту. І це мені теж треба. Таку, таку кровохльопку. Далі два віника. Один з них Карл Фостер. Ну, у всіх є Карл Фостер, у багатьох є ця рослина. І я ще в минулому році на неї дивилася, і так як в мене там було багато замовлень, вже бюджет тріщав <laughs> по швам, його залишала, залишала і не замовила. А цього разу вже як е, так, таке було натхнення, то я <laughs> зробила це все-таки, замовила, замовила Карл Фостер. Це така декоративна злакова рослина, яка дає об'єм, повітряність композиціям, ну і взагалі декорує, можна і паркани декорувати. Теж мені вони подобаються. Інший віник мені заінтригував він тим і зацікавив, що він має таку варігатність на листу. І це по, по, вона постійна, весь сезон тримається. Це мені дуже подобається. Ну і, і крім цього, ще ж ці колосочки, потім теж вони будуть наростати та прикрашати цю, цю травинку, цей злак. Коштують віники по сто п'ятдесят гривень. Контейнер, горшок, я подивлюся, якщо тут указано, одноліт... Ні, півтора літровий, а Карл Фостер двохлітровий. Ну, доволі дуже добрі такі саджанці, <laughs> високі вже, так посадиш, вже видно, <laughs> що це рослинка така величенька. Ну і переходимо до ехінацеї, і заради чого я і робила це замовлення. І вони коштують оці дві, ті, що ближче до стінки, по сто вісімдесят гривень. Так, я уточняю з прайсом. А оця, що ближче до мене, сто п'ятдесят гривень. Двохлітровий горшок. Мені ціна дуже соблазнила. Я ж думаю, двохлітровий горшок, це повинно бути там багато-багато <laughs> ехінацеї кущів. Ну, по факту, цей тільки так більш-менш він Десь має три, напевно, ділянки, якщо його розділ... розділяти, три корінця, а може два, не знаю, може й не один. Це бебі якийсь, бебі сорт Baby Swan Pink, невисока ехінацея, ну, такого середня, я б сказала, в мене є й менші, середнього розміру, рожева, ну, така гарна ехінацея, ми відставимо її трошки сюди вже, хай п'є водичку. Далі, оця ехінацея теж мене зацікавила своїм кольором, таким незвичним. Такий кольор у неї рожево-насичений, фуксієвий. І на в оглядах дивилася, вона мені сподобалася, не змогла відмовити собі, махрова. Бачите, тут тільки одна така от брунька, чи як вона, пагінець з квіткою. Ну, сподіваюся, все буде добре, коли я її пересаджу, вона почне, почне наростати. Ну, буду ще пересаджувати і скажу свої враження про кореневу, як вона відходить і якого вона розміру. Поки що не можу так судити. Називається ехінацея Secret Affair. Secret Affair. Така східна назва. Цікава, така загадкова назва. Класно. І остання ехінацея, з якої я знайшла цей сайт в пошуку. Ехінацея пурпурова Eccentric Yellow. Це така вона, вона середнього розміру, можна сказати, що висока. Такого кольору жовто, е, жовтого, жовтавого, такого гарного. Гарний жовтий, такий не часто зустрічається в квітниках він. І мені дуже сподобалося, як виглядає композиції у Юлі з каналу Квітне Зеленіє. Ну, прям, ну, це якась е, містика просто. Таке поєднання в неї було з іншою рослиною, зараз не згадаю, як називається. Ну, можу сказати, що я її теж замовила. <laughs> Тільки в іншого розплідника, який ще буду огляд робити наступного разу. Це так анонс. Ну, і ехінацея вже в мене є. Тому буду зараз е, десь розподіляти ці рослини по садку, садити. Ну, ось таке собі зробила теж задоволення, позитивних емоцій купа. Мені все сподобалося. Дякую за увагу. Ну, я ще покажу, де я посадила, і скажу свою, е, свою думку про кореневу, про ці е, е, рослинки. Коли я буду саджати, скажу ще свою думку.
Ну ось, я посадила вже свої ехінацеї, <laughs> і вони виросли. Та ні, це в мене в минулому році я купляла цей сорт Sun Kissing Salmon. Так він, ну, називається, я підпишу, звичайно, щоб правильно було про, прочитано. Дуже гарний, гарний рожевий такий колір для ехінацеї. Мені кажеться, це такий рідкісний колір і саме рожевий. Ой, красота, така ромашка, тому я так подивилася, що мені так подобається в цьому місці. Це отут в мене місце перед гаражом, де в мене газон посаджений, то не підстрижений ще. Я вирішила тут ще ехінацеї, вони тут будуть в мене на віду, на, ну, на глазах, щоб дивитися, спостерігати. Троша. Побіг, хтось прийшов, хтось прийшов, він побіг зустрічати. І посадила ці сорти. Мармелад сюди посадила, сюди Cherry Rose, так, здається, називається. В общем, маленькі сюди і великі всі. Також ще сюди посадила віники. Оцей варігатний цікавий віник. Подивлюся, як він буде розвиватися тут. Ну, думаю, тут буде непогано йому. І сюди ось ехінацея і віник Карл Фостер. Так, ну ці, звичайно, я не знаю, квітки треба <laughs> по великому рахунку зрізати. Ну, я ще так подивлюся, полюбуюся ним, а потім зріжу. Хай наростає. Коренева, до речі, була непогана. Ну, така, що вже рослинку садили, напевно, весною ділили, і вона вже так видно було по всьому горшку, що вона розташувалася. <laughs> Її було видно, не те, що всунули просто і продали, ні. Вона росла в цьому горшечку і доволі гарно вже наросла. Тому я можу радити цей магазин, що ехінацеї по сорту це факт, і видно рослинки. Пакування дуже гарне. І е, прийшло мені на третє відділення до тридцяти кілограмів, я так просила, щоб вони так компактно мені запакували. Так і вийшло. Ще подарунки кладуть. Ну, що ще можу <laughs> сказати? Ну, ціни, в принципі, середні, може навіть нижче середнього. Ось так, це раночок. У мене так ось Вероніка тут пожухла, буду, напевно, восени вбирати з цього місця, якщо вона виживе. Тут їй дуже спекотно, жарко. Тут від, від, від гаража відбиває ще тепло. Троянда добре себе почувається, жасміна, вона тут такий коник вимахала. Троша, не лазь там!
Люба нові посадки перевіряти, ця собака. Свої відпечатки лап залишати в цих, в цих ямках. Ну, так, і ще залишилося родовик посадити, цей карликовий. Теж я вчора шукала, думала, думала, де буде. Ще не придумала. Ну, якби придумала, зараз ще поміряю туди в те місце. І м'яту там теж треба місце підготувати, посадити. І що в мене там ще залишилося? А, ну і гаура. Це з минулого замовлення від Юлії, я ще її не посадила. Теж посаджу сьогодні. Ось так. Отут ще одну ехінацею, це червоний сорт. Ну, тут зараз е, затінок. Ну, взагалі сонце тут доволі багато йому потрапляє. Щоб це південна в мене клумбочка така. І тут якраз білі такі зібралися рослинки, всі зелено-білі. І вербена, чи не вербена, а Вероніка, і троянди. Ото біла, і тут ще така біла-жовта, і буде червона таке п'ятнишко. Ну, буде розбавляти і додавати, доповнювати. Ну, взагалі це буду ж дивитися вже потім, як вони будуть розвиватися, який буде розмір, висота ехінацеї. Тому, ну, взагалі ехінацеї це ж такі доволі великі кущі, велика маса розростання. Потім мені цей щучник так нравиться, страшне. Здається, це щучник називається. Я взагалі від нього <laughs> балдю, балдю від цієї травинки, тому я буду її теж розсаджувати восени в цьому квітничку. Отак, отут ще добавлю, тут, отут, щоб в мене було воно в єдиному цілому. Так, ну поки це таке в мене все тут наростає, наростає на перспективу. І там буде здалеку ще війники виднітися, інтригувати, що ж там у мене росте. Ну і ехінацеї тут теж будуть на дорощування, і на, якщо вони тут впишуться, то й на постійне місце їх сюди посадю. Дуже невимоглива <laughs> така вдячна рослинка, квітує вже після троянд. І починає квітувати, вже троянди завершують своє квітування. Ну, ну, кожного року по-всякому, по-різному буде. Ну, буду зрізати, звичайно, ці квіточки. Ну, таке в мене відео з оглядом, розпаковкою вийшло.
Наступного разу у мене ще там одна посилка буде йти. <laughs> Ну там уже ехінацей не буде, там щось інше. Тому е, запрошую до каналу, доєднуйтесь, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Мені це приємно, стимулює для нових відео. Ну, взагалі, зберігайте мої, мій канал на майбутнє, можливо, щось та цікавого знайдете. <laughs> До побачення!